Ми переходимо з вами, друзі, до нашої нової номінації, яка називається «Доброчинність в освіті та науці». Знаєте, кожна, кожна інвестиція у знання – це внесок у завтрашній день. Допомога школам, підтримка студентів, розвиток наукових ініціатив – усе це стає можливим виключно завдяки небайдужим людям. Ці благодійники вкладають не лише кошти, а й віру у нашу молодь. І, власне, завдяки вашим зусиллям наша молодь так само колись в майбутньому стане для нас з вами нашим надійним тилом. Лауреатами у номінації «Доброчинність в освіті та науці» стали Міжнародний благодійний фонд «SavED». Під ваші бурхливі оплески я також запрошую на цю сцену благодійний фонд «Фест Добра». Благодійну організацію «Благодійний фонд «Сильні» і благодійну організацію «ЯСА». А ось переможця в цій номінації буде оголошувати голова оргкомітету конкурсу «Благодійна Україна», президент Асоціації благодійників України Олександр Максимчук.
Я довго говорити не буду, але я хочу сказати, що всі, без виключення номінації, дуже важливі. І те, що ви робите, допомагаючи розвивати освіту, науку, це наше майбутнє, це те, що нас буде робити успішнішими, буде робити нас сильнішими. Дякую вам. Отже, третє місце – благодійна організація «ЯСА». Дякую. І ще одне третє місце – це фонд «Сильні». Сильні, сильні, сильні. Друге місце – «Фест Добра». Дякую. І переможець цієї номінації – Міжнародний благодійний фонд «SavED».
Дуже дякуємо церемонії «Благодійна Київщина» за цю відзнаку. Як написав і заспівав Сергій Жадан, де війна, виростають діти. І це правда, зараз саме час інвестувати в дітей України, тому що це наше майбутнє, це наше завтра, і їх освіта – це дуже важливо. Саме тому наш фонд, власне, займається відновленням життя у постраждалих від війни громадах через освіту. І ми дуже дякуємо всім доброчинцям, які також приділяють увагу освіті наших дітей. І нашим партнерам KFC, завдяки разом із ким ми, власне, подавалися на цю премію. І сьогодні маємо честь тут також представити і їх. Дуже дякуємо за довіру і слава Україні!
Дякуємо велике вам, бажаємо сили, натхнення, наснаги щоденно, щоночно. Для того, щоб про ваші добрі справи і далі йшла гучна мова, наскільки сильні і незламні наші українці.